Привіт, з вами автомайданчик BR auto. Сьогодні розповім про Рено КЛІО. Автомобіль 2015 року з дизельним двигуном на 1,5 літра. Оригінального пробігу всього 136 тисяч, а коробка у нас автоматична. Підходь ближче, показую він-кодик. Ви собі перевірите. Лобове скло рідне, без сколів, без нічого. Має денні ходові вогні, безключовий доступ, салон дуже гарно збережений. Ось так він виглядає. Мультимедійна система присутня, камера заднього огляду також є. Круїз-контроль, ограничитель скорості, електросклопідіймачі. Автомобіль у нас п'ятидверний, ручки такої нема, вона схована отут. Відчиняється, от вам місткий задній ряд. І ще покажу вам багажник, він доволі таки просторий. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Це авто можна оформити у лізинг, у кредит або обміняти на свій з доплатою, з послугою трейд-ін. Приїжджайте, у нас дуже великий асортимент автомобілів.